Вітаю, в ефірі інформаційна програма «Час». І сьогодні наші журналісти розкажуть вам про таке. Зареєстрували самооборону. В обласному центрі засідали члени виконкому. Позачергова сесія Берегівська районна рада з новим головою. Урочисті лінійки закарпатські школярі попрощались з рідними закладами. Результативна співпраця. Закарпаття відвідала румунська делегація. Боротьба зі стихійною торгівлею, рейд на Мукачівському ринку. На практику із задоволенням майбутні митники закріпили свої знання. Прикордонники відбили чергову атаку терористів на пункті Станично-Луганське та затримали машини із зброєю та боєприпасами. Один із військовослужбовців отримав легкі осколочні поранення під час атаки, повідомляє Державна прикордонна служба. Також цієї ночі на кордоні з Росією прикордонники затримали три автомобілі. Спочатку зупинили «Мерседес Віто», який мав зустрічати та супроводжувати автомобілі з Росії. А за деякий час затримали дві «Газелі», що рухалися зі сторони сусідньої держави. Загалом в автомобілях знайшли двадцять сім автоматів, два пістолети, чотири кулемети, п'ять гранатометів типу «Муха», п'ять снайперських гвинтівок та вісімдесят чотири ящики з боєприпасами і гранатами, зазначає прикордонна служба. Серед пасажирів однієї «Газелі» була і жінка, яка при собі мала десять тисяч доларів США. Загалом прикордонники затримали тринадцять осіб, додає відомство. Центральна виборча комісія прийняла і оголосила оригінальні протоколи з мокрими печатками про результати голосування виборців на позачергових виборах президента від всіх окружних виборчих комісій. На засіданні о чотирнадцятій тридцять у п'ятницю Ц В К прийняла останні чотири протоколи. Таким чином, Центр виборчком прийняв оригінальні протоколи про результати голосування всіх ста вісімдесяти дев'яти округів. чотирнадцять окружкомів Донецької і десять Луганської областей були непрацездатними на виборах, а в дванадцяти округах Криму голосування не проводилось у зв'язку з тимчасовою окупацією цієї території. За попередніми даними, встановленими на підставі обробки ста відсотків протоколів дільничних виборчих комісій, президентом України обрали Петра Порошенка, за якого проголосували п'ятдесят чотири і сім десятих відсотка виборців, що взяли участь у виборах. На засіданні виконкому Ужгородської міської ради зареєстрували самооборону. Варто додати, це вже друга самооборона в місті і не виключено, що не остання. Як ставиться до такої активізації міліції, чи вважають за необхідне утворювати такі загони мешканці міста, дивіться далі.
До виконкому Ужгорода подали клопотання про реєстрацію громадського об'єднання самооборони. Основне зауваження юристів міської ради стосувалось, так би мовити, невідповідності, адже організація обласного рівня – виконком міського.
Ми зв'язалися з Вінницею. У Вінниці, у Львові, у всіх містах є відповідне рішення, тому що Передбачено законом, що тільки виконкоми міських рад реєструють громадські формування.
Відтак клопотання подали згідно з місцем юридичної адреси.
Була така організація «Самооборона Майдану». Її очолював і очолює по сьогоднішній день секретар Ради національної безпеки і оборони Андрій Парубій. Фактично єдина область Закарпатська, в якій ще не створена самооборона Майдану. Ви знаєте, що ця організація покликана в першу чергу для забезпечення порядку, для допомоги міліції.
Фактично мова йшла саме про ту організацію, яка почала свою діяльність в гарячі часи на Майдані. Наразі відбувається її узаконення та створення вертикалі. Після області на черзі міста та райони.
Я не знаю, для чого ця структура потрібна в городі, наша міліція. Я вже другий раз виступаю, не знаю, це не може нести свої, свою роботу, за що ми платимо налоги.
Представник міліції був небагатослівним, сказав, ми підтримуємо. Законодавчих перепон до реєстрації не було, тому рішення прийняли майже одноголосно. Що ж із цього вийде, покаже час.
Буде видно, чи вони допомагають міліції. Представник міліції ходить на засідання міськвиконкому, нічого не заважає нам через місяць у нього запитати, як справи, чи є якась допомога від цих громадських формувань.
Наразі в місті це вже друга за рахунком організація самооборони, яка проте має пряме підпорядкування Києву. Чутки про намір реєструвати подібні організації ще кількома політичними силами наразі не підтверджені. Не виключено, що вони таки приєднаються до вже існуючої організації.
Берегівська районна рада відтепер знову з керівництвом. Нагадаю, що першого квітня колишній голова, який був членом партії регіонів, та його заступник подали у відставку. На позачерговій сесії депутати обрали нового голову та заступника. Більше розкаже Андрій Білканич.
Розпочалась позачергова сесія Берегівської районної ради з хвилини мовчання за загиблими військовими в ході АТО на сході України. Після чого розпочали порядок денний, основне питання якого – обрання голови районної ради та його заступника.
Нам, депутатам Берегівської райради, пора приступити до консолідації наших зусиль та прагнень. І в цей скрутний для України час формалізувати владу і на Берегівщині, тобто обрати керівників Берегівської райради.
Відкриття сесії депутати вирішили доручити найстаршому серед них Йосипу Шину, який оголосив для затвердження радою склад секретаріату та лічильної комісії. На позачерговій сесії на посаду голови районної ради запропонували єдину кандидатуру – депутата районної ради Олену Шедер. Голосування згідно із законодавством провели таємно, за результатами якого кандидат і отримала впевнену перемогу.
Голоси розділились таким чином. Федорова Андріївна п'ятдесят один, не підтримали жодного три.
Вітаємо Олену Андріївну з обрання голови районної ради.
Я докладу максимум зусиль для виконання повноважень голови ради. Та для цього, звичайно, необхідно, щоб ми всі об'єднались і співпрацювали як одна команда.
Далі на сесії обрали заступника голови районної ради. Ним став Василь Горват.
тридцятого травня пролунав останній дзвоник у шестистах сімдесяти школах Закарпаття. До слова, чотири роки тому, у дві тисячі десятому році, урочисті лінійки пройшли у семистах загальноосвітніх навчальних закладах. Так, завдяки покращенню від партії регіонів за чотири роки кількість шкіл скоротилася на три десятки. Наразі тридцятого травня в закарпатських школах пролунали останні дзвоники, випускники попрощалися з навчальними закладами, а всі інші учні відпочиватимуть. Як пройшли урочисті лінійки в закарпатських школах, бачили наші журналісти.
До школи впевненою ходою йдуть учні з квітами в руках та посмішкою на обличчі. Цей день не буде ні відповідей біля школи, ні контрольних, адже за розкладом у них не уроки, а свято останнього дзвоника.
Свято, кінець навчального року, кінець тої напруги, яка була цілий рік, підведення підсумків, визначання проблем, які є, і шляхи усунення.
Це свято не тільки учнів школи, але і самих вчителів. Класний керівник одинадцятого класу згадує, як вперше з ними познайомилась.
Пам'ятаю їх маленькими п'ятикласниками, такими невпевненими, але небайдужими до знань, такими, які не розуміли надмірної вимогливості вчителів. І ось вони тепер дорослі, молоді юнаки та дівчата.
Протягом навчання учні здобували знання, брали участь в різних олімпіадах, загальноміських та обласних конкурсах. Найкращих нагородили почесними грамотами.
Нехай щастить тобі у майбутньому.
Незважаючи на дощ, танцювали вальс. Випускники не засмучуються, кажуть, на щастя. Лунали пісні, вірші та слова подяки за роки, проведені в школі. Подякували і класному керівнику. Випускники кажуть, школа – це важлива сторінка у їхньому житті. За допомогою вчителів вони пізнали значення слів «любов», «дружба» та «наука». Згадали і слова Ліни Костенко.
Останній дзвоник – це перш за все багато вражень. Не знаю, чи плакати, чи сміятися, так як закінчується школа, але кожне закінчення – це завжди початок чогось нового, чогось іншого. І тепер нас чекає самостійне життя, ми крокуємо в нього. Для мене школа – це дуже багато значить, це дуже важлива сторінка в моєму житті. І я вважаю, не дивлячись на те, що вона закінчилася, мені дуже подобаються слова Ліни Костенко. І все на світі треба пережити, бо кожен фініш – це, по суті, старт.
Що для мене останній дзвоник, ну, я не знаю, хоча я думала, що не так буду сумувати за школою, все-таки якось одинадцятий клас – це важко, але тепер я усвідомлюю, що без школи, ну, дуже важко нам прийдеться, не тільки мені, а й всім. Сьогодні от останній раз ми Зайшли в стіни нашої школи, посиділи за нашими партами, завтра вже випускний, і ми, можливо, більше ніколи сюди не повернемося.
Тетяна Шавкова розповіла, перший дзвоник для неї лунав в іншій школі. Закінчує школу з цими випускниками і радіє, що життя склалося саме так.
Я дуже рада, що я прийшла саме в цю школу, тому що в мене був вибір, куди йти. Дуже мене тепло прийняв колектив, дуже хороша вчителька, класний керівник. Я дуже задоволена, дуже рада, що саме з ними я закінчую школу. І сьогодні разом з ними плачу, разом з ними посміхаюся, разом з ними святкую. Їм дякую за це.
Вчителька початкових класів з приємністю згадує теперішніх випускників.
Я в них у кожному бачу своїх улюблених дітей. Я за всіма їми буду дуже сумувати, тому що це є частинка мене.
Випускники прощалися з школою, попереду іспити та вступ до вищих навчальних закладів. Веселі, розумні та усміхнені – такими запам'ятають вчителі цьогорічних випускників.
Останній дзвоник – це довгоочікуване свято для більшості школярів, адже він сповіщає про кінець навчального року та довгоочікуваний відпочинок.
Для мене останній дзвоник то саме головне свято почти. Тому що закінчуєш, радуєшся і так далі.
Це свято радісне для більшості школярів, але не для всіх. Зі сльозами на очах учні одинадцятого класу прощалися із рідною школою та однокласниками. Для них дзвоник лунав і справді востаннє.
Сяє в небі сонце променисте, а навкруги весела дітвора.
У Мукачівській гімназії випускників одинадцятикласників цього року сімнадцять. Серед них троє медалістів, один відмінник, а також переможці олімпіад та конкурсів. Найуспішніших на святковій лінійці нагородили грамотами.
Хочеться відмітити, що це одні із кращих учнів міста Мукачева, які здобули багато перемог.
Батьки і друзі вітали школярів та вчителів із закінченням навчального року. Прийшов поздоровити учнів гімназії і мукачівський міський голова.
Від імені Мукачівської міської ради, виконавчого комітету, від себе особисто хочу подякувати дітям, які на протязі року показували хороші результати, хороші успіхи в навчанні. Ми знаємо, що Мукачівська гімназія, вона одна із престижніших навчальних закладів в місті. Сюди дуже багато є бажаючих прийти навчатися. Це показують також міські, обласні, всеукраїнські олімпіади, результатами яких ви підтверджуєте ваш високий рівень знань.
Звичайна шкільна лінійка, присвячена закінченню навчального року у гімназії, пройшла трохи незвично. Всі учні закладу прийшли на останній дзвоник у вишиванках. Гостей свята такий прояв патріотизму приємно вразив. Незабутні враження залишилися у присутніх і після вальсу, який виконали на шкільному подвір'ї випускники.
Танці, пісні, море усмішок, квітів, повітряних кульок, поздоровлень – все це було на святі останнього дзвоника. Зрештою, прощальна лінійка для школярів завершилася. Учні розійшлися по класах, а випускники на святкові гуляння, після чого їх чекає довга дорога у доросле життя.
Увага на подвір'я Ужгородської гімназії виходять випускники дві тисячі чотирнадцять. На подвір'ї рідної школи вже завтра в стежку дорослого життя. Останній дзвоник, день радісний та водночас сумний. Посміхаються учні молодших класів.
Дуже подобається мені, як виступають.
Що колись і ми так будемо виступати, е, готуватися. Е, було дуже приємно. Е, Звісно, жалко, що вони уходять. Хотілося б, щоб вони ще з нами побули, але, на жаль, їх жде нове життя.
Після дев'яти місяців навчання настав час відпочити. У випускників на обличчі сльози. Адже сьогодні на подвір'ї рідної школи, як учні, вони стоять востаннє. Нелегкі для України часи вступають у доросле життя та хочеться вірити в краще.
Клятву гімназиста. Тож сподіваємося, вони виконають її до кожного, кожного.
Такі сподівання висловив директор навчального закладу.
Так, у вас сльози на очах, повірте, мені також важко. Але знаєте, дивлюся на вас красивих і вірю, стопроцентово вірю, що в нашої держави є прекрасне майбутнє.
Найкращих учнів навчального року, призерів різноманітних олімпіад, конкурсів нагородили медалями та грамотами. Побажав світлого майбутнього випускникам та натхнення у навчанні учням молодших класів Віктор Щедей, виконувач обов'язків міського голови.
Лукач Даніела. Ще раз мої вітання всім. Може, це не зовсім такий сумний день, я помітив сльози у деяких випускниць на очах. Це насправді не є закінченням. Цей день – це лише початок, початок нового життя. І хотів би побажати, щоб в цьому новому житті у вас завжди було багато сил, енергії. І головне, щоб ви завжди вірили в свої сили.
Букварі, читанки, парти, два ряди, наша рідна вчителька в серці назавжди. Читають випускники вірша, а пані Оксана, класний керівник одинадцятого А, плаче.
Перш за все, хочемо вам подякувати за те, що ви сталися в нашому житті, що ви були такими, якими були. Можливо, іноді і не такими, як би нам хотілося, але ви нам дарували дуже гарні думки. Якщо раптом ми вас недолюбили, якщо раптом ми були не такі, як би вам хотілося, насправді, якщо ми на вас кричали, то це кричали наші душі. Ми боялися, що раптом щось буде не так.
Сльози котяться, почуття переповнюють, не хочеться прощатися, але час дорослого життя для цих учнів вже настав, каже класний керівник. Гімназія – елітна школа, багата на традиції, одна з них – передача ключа знань від випускників учням десятого класу. Охороняв ключ цілий рік Ілля, він і передав його десятикласнику Василю.
Цей ключ до знань передаю тобі, щоб шлях був відкритий.
Не знаю, що й говорити. Можна лише побажати успіхів випускникам цього року.
А далі прощались піснями.
Ми не забудем роки навчання в гімназії ніде.
Співали цього дня не тільки школярі, а й їх вчителі.
І доценти, многая їм літа.
Спостерігає збоку за виступами випускників п'ятикласник, захоплений погляд. Пильно розглядає випускників, здається, хлопчик уявляє себе зі стрічкою випускника. Запитуємо.
Хотілося б довше остатися у цій школі, тому що дитинство – це найліпший час у житті.
А випускниця Анастасія з радістю помінялася б з Андрієм місцями.
З усіма прощатися, самі класні вчителі всі у нас. Ну, звичайно, обідно, дуже шкода, але є плани, звичайно, багато. Напевно, буде все-таки за кордоном.
Багато хто вже знає, що їх чекає попереду, юні біологи, хіміки чи математики, словом, майбутнє України. Хоча багато хто вже бачить себе за кордоном, як Настя, та тільки не Павло.
Поки що буду вчитися на, на фізичному факультеті. Ну, а далі вже як
Хлопець вважає себе справжнім патріотом, вірить в Україну, чекає велике майбутнє, тож і мріє зробити свій внесок. А поки мрія Павла чекає свого часу, в гімназії лунає останній дзвінок.
Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите про таке. Результативна співпраця. Закарпаття відвідала румунська делегація. Боротьба зі стихійною торгівлею, рейд на Мукачівському ринку. На практику із задоволенням майбутні митники закріпили свої знання. Україна отримала від Світового банку сімсот п'ятдесят мільйонів доларів за проектом «Перша позика на політику розвитку». Про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів. Угода про позику між Україною та Міжнародним банком реконструкції та розвитку була підписана двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року, йдеться в повідомленні. Кошти, отримані в рамках проекту, будуть використані для проведення стратегічних та інституційних реформ, спрямованих на подолання кризових явищ та стабілізацію фінансово-економічної ситуації в країні, повідомляє прес-служба. Національна комісія регулювання енергетики підвищила вартість електроенергії для населення на десять-сорок відсотків з червня. Підвищувати тарифи будуть залежно від обсягів споживання, йдеться в повідомленні. Максимальне зростання тарифів на електроенергію, що відпускається населенню, передбачається тільки для споживачів, які споживають понад вісімсот кіловат-годин на місяць. Згідно з повідомленням, запропоноване підвищення тарифів на електроенергію для населення призведе до збільшення місячних витрат на оплату електроенергії кожним споживачем у таких розмірах. За умови споживання п'ятдесят кіловат на місяць на одну гривню, сто кіловат на три гривні, сто п'ятдесят кіловат на чотири гривні, триста кіловат на дванадцять гривень, п'ятсот кіловат на двадцять три гривні, вісімсот кіловат на сорок гривень, тисячу кіловат на сто шістнадцять гривень.
Квитки на потяги в Україні подорожчають. Державна адміністрація залізничного транспорту України ініціює підвищення вартості проїзду в поїздах внутрішнього сполучення у два етапи – по десять відсотків у липні та жовтні дві тисячі чотирнадцятого року у всіх категоріях пасажирських вагонів, окрім ес ве та поїздів «Інтерсіті». Про це повідомляє прес-служба Укрзалізниці. Також в повідомленні йдеться, що тариф на перевезення багажу та вантажу багажу змінюватись не буде. Закарпаття відвідала румунська делегація. Мета співробітництва – зберегти традиції та культурну спадщину як Румунії, так і України. Гості із сусідньої Румунії хочуть відзняти ще й документальний фільм про традиції нашого народу. Про те, як румуни вивчають народні традиції у Хустському Велятині, Вікторія Василинець далі.
Румуни знову на Закарпатті. Це черговий візит румунської делегації у рамках транскордонного співробітництва. Співпраця між Хустським районом та румунами вже налагоджена.
Ми хочемо продовжити співпрацю з Велятином.
Începând cu acest an, am intensificat relațiile cu Veleatino în ideea de a îmbunătăți relațiile dintre românii și ucrainenii care locuiesc în această parte a Europei.
Співпраця вже стартувала, адже ми багато дізналися про село і людей, які тут живуть. Це все хочемо розповісти нашому народу, відтак краще познайомити його з цим закарпатським куточком і з Україною в цілому.
Numai în această lună, formațiile din Veleatina au fost de trei ori în județul nostru și comuna Veleatina se va înfrăți cu comuna Medieșu Aurit, cea mai mare comună din județul Satu Mare.
Цього року велятинці взяли участь у трьох міжнародних фестивалях повіту Сату-Маре. Успіх у них був шалений, тому про Велятино вже знають у Румунії. Крім того, у поточному році ми підпишемо офіційний документ про побратимство. Тобто селами-побратимами стануть Хустське Велятино та Медієш Ауріт.
Noi îi mulțumim doamnei director Jana Nichituc pentru
Є намір до тісної співпраці різних проєктів, як в соціальній сфері, так і в культурній сфері. Хочу сказати, що ну, такої зацікавленості один до одного я ще, відколи я керую на керівній посаді в районі, я не бачив. Тому є порозуміння, є порозуміння до підписання угоди, є порозуміння співпраці різних, приймати участь у різних європейських грантах, проєктах і тому подібне.
Це в першу чергу і збереження традицій, популяризація своїх надбань культурно-мистецьких, як українських, так і румунських. І обов'язково це освіта, обмін досвідом з питань сприяння навчально-виховному процесу, покращення навчально-виховного процесу і проведення спільних разом учнівських та учительських заходів.
Повітовий музей Сату-Маре разом із музеєм Скансену, тому що там багато спеціалістів теж по вишивці, зробимо так, щоб доказати, що у Велятині і на Закарпатті взагалі зберігається ще традиційна вишиванка, у гуцулів гуцулка, у Велятині вишиванка велятинська, інші національні меншини, які зберігають свої вишиванки, свої костюми. Ми видамо дуже хороший каталог.
Крім того, гості із сусідньої Румунії хочуть і відзняти документальний фільм про традиції нашого народу. Наразі для цього збирають матеріали і досліджують дідівські звичаї та обряди.
Закарпаття – це Чорний ліс, де можна о, досліджувати дуже багато, тому що у нас дуже багато спільного. Ми маємо і свою історію, а тим більше свою е, культуру одинакову, традиції одинакові. І ми докажемо, що ми один, одного менталітету, маємо одинаковий костюм. Ви не можете уявити, які гарні е, е, паралелі можна зробити.
Окремі проекти реалізують уже цього року.
Ми плануємо цього року, чотирнадцятого року, підписати договір про співпрацю із ліцеєм селища міського типу Медяшов Ауріт. Це у повіті Сату-Маре в Румунії. Зараз ми маємо усний договір про співпрацю. Фактично ми вже співпрацюємо із цією школою і з цим повітом. Ми будемо мати в кінці серпня місяця поїздку. Наші учні будуть учасниками їхніх учнівських та районних проєктів, а потім у вересні місяці ми будемо зустрічати їх на території України.
Під час візиту делегатів українська сторона намагалася максимально наблизити Румунію до історичного минулого закарпатського народу. Відтак до наших звичаїв, традицій і обрядів.
Торгівля прямісінько на тротуарі, проблему з якою борються в Мукачеві. Санітарна служба, міліція та представники міської влади вкотре провели рейд стихійними точками, аби попередити збут сільгоспродуктів в заборонених місцях. З ними була й наша знімальна група.
Ранкова злива не злякала хіба що найстійкіших бабусь, які продають молоко на узбіччі дороги, що веде до ринку. Тут, зазвичай зранку, через велику кількість продавців і покупців ні пройти, ні проїхати. Така торгівля, щоправда, не санкціонована та заважає не тільки водіям, а й продавцям на ринку.
Так як ми платимо за місто, то вони дешевше дають продукцію свою. І ми ті, що заплатили за міста, ми мусимо з продукцією стояти, чекати доти, доки вони не попродають, а після них, як уже там не є, тоді ми торгуємо. Після обіда. Моя торговля йде у дві години дня, дванадцять. Вони своє торгують до дванадцять, а ми вже після дванадцять, коли вже їх нема.
Два роки тому, щоб організувати вуличну торгівлю, облаштували сільськогосподарський ринок. Доступ до прилавків має кожен, хто бажає реалізувати свою продукцію.
Ми забезпечили чисту територію, облагорожену з місцями для торгівлі, щоб не було стихійної торгівлі по місту, біля ринка, в центрі.
Торгувати на ринку недорого, плата за місце – сім гривень. І якщо для продавців це можливість реалізувати свій товар в належних умовах, то для покупців – упевненість у якості продукції, чого не гарантують на стихійних точках.
Щоденно здійснюється лабораторний контроль якості плодоовочевої продукції, провіряється молоко, творог, Яйця на наявність ветеринарних захворювань.
Перелік захворювань, які можуть передаватися через брудні продукти, чималий. Небезпечні з них – гепатит та туберкульоз. З цим у першу чергу і бореться міська влада.
Зобов'яжемо керівників ринків забезпечити прилеглу територію свою, щоб не було стихійну торгівлю, а працівників контролюючих служб для того, щоб переглянути тарифи щодо лабораторних аналізів і переглянути збір на ринках для тих людей, які самі принесли в невеликій кількості і самі свою власну продукцію.
Зниження тарифів та зборів на ринку, переконані представники влади, привабить більше продавців домашньої продукції стати за прилавки і відмовитись від вуличної торгівлі.
Закріпити свої знання на практиці. Студенти Мукачівського кооперативного торговельно-економічного коледжу завітали до митників. Хлопці та дівчата, які вчаться на спеціальності товарознавство в митній справі, вчились працювати за новою програмою та заповнювати декларації. Практикою залишились задоволені. Митники ж відзначили високий рівень підготовки студентів.
Студенти зосереджені як ніколи. Хоч митну справу в рідному коледжі вивчають уже не перший рік, зараз потрібно бути особливо уважними. Кажуть, закріпити свої знання на практиці вкрай важливо, тому раді можливості її пройти на митному посту.
Я вже другий тиждень проходжу практику на даному підприємстві, і кожен день ми ознайомимося з чимось новим. В коледжі нам, нас ознайомили теоретично із правилами заповнення митних декларацій, із договорами купівлі-продажу, а тут разом із працівниками митниці ми можемо практично самі спробувати заповнити дані документи.
Лише на практиці можна здобути необхідні навички, переконані і викладачі. Зі свого боку зробили все, щоб студенти отримали ті знання, які будуть необхідні в майбутньому вже при роботі за фахом.
Вони вчаться митному, митному оформленню, різним формам митного контролю, діяльності складів тимчасового зберігання та іншим складовим роботи фахівців. Саме практика показує ті вміння і нахили щодо професії і закріплює теоретичні знання, і студенти набувають нових практичних вмінь саме безпосередньо під час технологічної практики.
Від майбутніх митників купа різноманітних запитань, на кожне фахові відповіді. Теплим прийомом студенти залишились задоволені.
Навчився багато чого. Практика вчить бути самостійним, надають дуже хороші консультації.
Найцікавіше нам було це те, що ми заповнювали митні декларації. Нам доручили цю важливу місію.
Практикою хлопці та дівчата залишились задоволені. Митники ж відзначили високий рівень підготовки студентів.
Нам це дуже приємно, що діти дійсно такі ерудовані, розбираються в законодавстві. Ну, нам це дуже приємно.
Після всього, що побачили та чому навчили, студенти кажуть, спеціальність, яку для себе обрали, не розчарувала. Адже ця робота цікава та відповідальна.
Це було останнє повідомлення випуску і вже завтра дивіться про таке.
Унікальне ремесло на Виноградівщині займаються гончарством. Серце до серця в Ужгороді провели благодійний концерт. Допомога солдатам. Закарпатські волонтери збирають гостинці для тих, хто несе службу на кордоні. На цьому наш випуск завершений. В студії працювала Світлана Комлєва. Гарного вечора та до наступної зустрічі в ефірі.